Це змішувач Devit. Хочу показати, як замінити механізм, котрий дивертор-перемикач. Значить, коли включаєш воду, буде бігти з носика вода. А коли повернеш носик, буде бігти на шланг, на душ. От, це такий змішувач. От. Коли встановлений він, відкриваєш з носика, повертаєш в сторону, тут перемикач стоїть і перемикається на шланг. Сюди шланг прикручується. Зараз я покажу. Значить, першим ділом покажу, як картридж замінити в такому змішувачі. Беремо шестигранний ключик, відкручуємо винтика, котрий тримає ручку. 3-4 оберти хватить, тому що він випаде. От потім відкручуємо декоративну накладку. Це щоб замінити картридж або піджати, коли прокапує. І ключем беремо, відкручуємо прижимну гайку картриджа. Зажимати її ніколи сильно не треба, а так відчувати. Ось такий картридж стоїть в такому змішувачі на ніжках. Це на новому змішувачі показую, але яка різниця. Так же само новий взяли картридж, поставили у пота йде посадочне місце. Знайшли, накручуємо гайку, піджимаємо. Ну все, так само ставимо ручку назад, декоративну накладку і ручку. Основне хочу показати ось, як цей механізм замінити. Значить, беремо ключик шестигранник, ось такий, котрий сюди підходить, на 12. І відкручуємо сам штуцер, до якого вже, на який накручується шланг для душу. Ось штуцерок такий. До речі, кому потрібні запчастини для такого змішувача, звертайтеся, поможемо. Там гайка на 13 у глибині. Відкручуємо цю гайку.
От гаєчка. І знімаємо похитуванням носик сам. Ось, він отак. На ущільнюючих кільцях одне пластикове, друге резинове. Ось такий носик. І далі такий хитрий механізм. Спочатку потрібно відкрутити оту гайку, зубчасту таку, а потім тільки відкручується оцей. Ну, будемо використовувати ось такий ключ, це ханзроївський ключ, але він підходить сюди. Беремо вусиками, зачіплюємо за гайку і тут обична різьба, вліво відкрутить. От. От. Коли тут потрібен спеціальний ключ, але десь він у нас є в машині, ну не будемо ми його. От. Гайка викрутилась, це ось така гайка хитра, з зубами така. Якщо потрібен ключ, можемо теж ключ підігнати комусь, кому треба. І беремо сам дивертор. Дивертор чи кранбукса відкручуємо, перемикач. Як на нього скажеш, так буде. От. Все, ось такий перемикач тут стоїть. Потай таки туди в глибині. От, і різьба є на самому перемикачі, цьому диверторі. Все, він носик, коли одівся сюди, в носику шліци є. От, і коли носик на шліці одягнувся, ось, піджимаємо гайкою, і він крутиться. Щоб зібрати нього, там новий перемикач цей знайшли чи купили. Також ставимо його на місце, затягуємо ключиком. Там резинові кільця, ущільнювачі, тобто, щоб їх не пережать. Відчуваємо так, підтягнули, та й все. І назад ставимо цю хитру гайку таку з зубами. Цим же ключиком ми піджимаємо її назад. Піджали і можна ставити носик.
Він став. Гаєчка туди закручується. Піджимаємо її ключем. Обична головка на 13. От, і закручуємо штуцер цей, що у нас до нього під'єднується вже шланг душовий. Все, ось такий змішувач Devit. Кому потрібні запчастини для таких змішувачів, звертайтеся. Є в нас, можемо цей розібрати, він новенький. Бачили, коли викручували все, що там блищить. Вода через нього не текла, не бігла. Ось такий змішувач Devit. Звертайтесь, кому потрібні запчастини. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.